Надоели, надоели мені оці розумники, які пишуть. Сміються тупі і необразовані. Необразовані! По-перше, не освічені українською. Не освічені. Ти один із тих тупих. Я не вчитель, блядь, але хочу тобі пояснити. Міжнародні мови — це всього-навсього міжнародні мови. Їх ніхто не зобов'язаний вчити. Ніхто. Просто вони міжнародні мови спілкування. Міжнародні. Їх ніхто не зобов'язаний вчити. А в Україні, якщо ти проживаєш і не знаєш української мови, це твої проблеми, бо ти в Україні зобов'язаний, якщо ти живеш чи народився, знати державну мову.